Зимові знижки в А Т Б, прям ну супер пропозиції, дійсно мінус сорок п'ять відсотків на три види пельменів від Левада. Акції будуть діяти з чотирнадцятого по двадцяте січня включно у всіх магазинах А Т Б по Україні. І так починаємо з гарних-гарних акцій. Ось такі пельмені від Левада, панські, шістсот грам. Ціна за упаковку п'ятдесят шість дев'яносто, мінус сорок п'ять відсотків. Такі дрібненькі. Тут вміст фарша п'ятдесят відсотків, сировина, м'ясо куряче обвалене, сало, яловичина знежилована. Ось з таким складом. Мені кажуть, що треба зачитати склад. Далі йдуть пельмені, ось ці фірмові з яловичиною, тут більш зрозуміло. Такі фірмові. Ціна сто один дев'яносто за вісімсот грам. Також гарна пропозиція, сорок п'ять відсотків знижка. І ось іще більша упаковка, тут дев'ятсот грам. Ось оці йдуть з яловичиною та свининою, е, пельмені від Левада. Ціна сто одинадцять дев'яносто за дев'ятсот грам. Супер пропозиція. Тут навіть вказано, що їх в упаковці сімдесят дві штуки, щоб ви знали. І багато цих пельменів повикладали, всім вистачить. І бачу новий цінничок на масло солодковершкове селянське від Ферма. Саме ось оце сімдесят три відсотки жирність. Ціна зі знижкою тридцять відсотків вісімдесят вісім гривень. Стандартна упаковка сто вісімдесят грам. І у нас риба тижня на цьому тижні з чотирнадцятого по двадцяте. Риба хек, морожений, глазурований без голови від бренду День у день. Ціна вказана за кілограм двісті сімнадцять дев'яносто, знижка на нього двадцять відсотків. Свіжеморожений філе на шкірі. Воно просто зі шкірою, я б не сказала, що на шкірі. Форель від бренду «Своя лінія». Форель, філе шматок на шкірі, перший гатунок сто вісімдесят грам, за ціною сто вісімдесят сім гривень. Я заокруглюю ціни. І також в акції сьомга. Сьомга слабосолена, також філе шматок на шкірі від «Своя лінія», але тут трішки дешевше, сто вісімдесят шість гривень. Скумбрія від «Своя лінія», баночка двісті сорок грам, іде без ключа. Скумбрія натуральна з додаванням олії. Ціна за баночку п'ятдесят три сімдесят. Пропозиція мінус тридцять відсотків. І також в акції сардіни від «Своя лінія», також натуральні, з додаванням олії. Знову баночка двісті сорок грам, знову без ключа. Ціна сардін сорок п'ять дев'яносто. І в акції сардіни, це вже щось інше, атлантична, бланшована в олії. Тут двісті сорок грам і баночка йде з ключем. Ціна за оцю баночку сорок вісім гривень десять копійок. І ще такі сардини атлантичні в томатному соусі. Тут знову двісті сорок грам, оця баночка без ключа, ціна сорок сім гривень. Поставили знижку на олію соняшникову від «Щедрий дар». Пляшечка у них вісімсот п'ятдесят мілілітрів, олія рафінована, ціна зі знижкою сімдесят чотири гривні.
Соус солодкий чилі від Оліс сто вісімдесят грам, ціна двадцять одна гривня, дуже добра знижка, аж тридцять три відсотки. І кетчупи від Королівський смак, вони йдуть по чотириста грам. Є кетчуп лагідний і до шашлика. Ціна за чотириста грам тридцять гривень п'ятдесят копійок. Салатний майонезний соус від Оліс тридцять сім дев'яносто за п'ятсот грам. Крабові палички не заморожені, а саме охолоджені від «Своя лінія». Сніжний краб двісті п'ятдесят грам, ціна зі знижкою сімдесят гривень за двісті п'ятдесят грам. І два види ковбаски по супер знижкам ідуть. Ось оця ковбаска губернська, напівкопчена, з м'яса птиці першого сорту. Виготовляє м'ясна лавка чотириста двадцять грам за ціною вісімдесят п'ять дев'яносто. Знижка вказана аж сорок відсотків. Ціна вказана, ще раз кажу, за паличку. Я все уважно передивилась, у баварської зараз в наявності, ну, скоріш за все, її просто немає. Ковбаса сирокопчена від м'ясної лавки також іде. Ціна за кілограм триста сімдесят гривень. Тут за кілограм, там за паличку, але також зі знижкою сорок відсотків. Я так думаю, що вона першого гатунку. У них взагалі вищого гатунку ковбаса буває дуже рідко. Знову поставили знижки на цей розумний вибір, часниковий, фаршевий. Це, е, виріб ковбасний, напівкопчений, фаршевий. Ціна за паличку чотириста двадцять грам, п'ятдесят дві гривні. Гарна знижка, тридцять два відсотки на, це у нас рулет із свинини, копчено варений. Вищого сорту, до речі. Так, а хто ж його виготовляє? Також своя лінія. Так, своя лінія. Ціна двадцять дев'ять гривень, двісті дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Добра знижка, дивіться, замість чотириста двадцять сім гривень коштує двісті дев'яносто дев'ять гривень. тридцять два відсотки знижки. Він тут розфасований десь по триста, по чотириста грам. Ціна за сто грам вказана. Ковбаса своя лінія вершкова, ось така варена, від м'ясна лавка. Ковбаса варена з м'яса птиці першого сорту. Ціна за паличку чотириста грам, сімдесят вісім п'ятдесят. І знову в акції тигриня ковбаса від своя лінія. Також ціна вказана за паличку чотириста грам, дев'яносто шість гривень. Ковбаса варена з м'яса птиці першого сорту. Сир плавлений від Моліндам. Три види. Є сир плавлений скипковий, я так розумію, це вершковий Моліндам. Да, далі хол-, холандер і ще якийсь сир плавлений. Всі вони тридцять вісім відсотків жирність, сімдесят грам, за ціною сімнадцять гривень п'ятдесят копійок. Дуже добра пропозиція, тридцять п'ять відсотків знижка. Правда, оце я ніколи не куштувала. Пишіть, хто куштував, смачний він. Польський сир Моліндам.
Два види сиру від Лактіма, сир плавлений з скибочками. Тут по вісім скибочок, сто тридцять грам, ціна зі знижкою тридцять два відсотки, сорок дев'ять п'ятдесят. Є сир моцарелла, ось ці пластини, і також ементаллер. Два види за однією ціною. М'який сир від Делюкс торгівельної марки, є крем-чіз вершковий класичний, сто сімдесят п'ять грам за ціною шістдесят гривень. Жирність у нього шістдесят відсотків. Є такий же сир від Делюкс, а його в Німеччині, до речі, виготовляють знову сто сімдесят п'ять грам за ціною шістдесят гривень, але цей з додаванням трав. Получається два види. Чотири види твердого сиру від «Своя лінія». Є голландський брусковий, вершковий, гауда і сир твердий зі смаком пряженого молока. Всі тут шматочки, ось ці брусочки по сто шістдесят грам, ціна шістдесят гривень. Так, всі по шістдесят гривень. Знижка на них по тридцять відсотків. Мінус тридцять відсотків знижка на молоко від Ферма два і п'ять жиру, вісімсот сорок грам, ціна за пляшечку сорок три гривні. І також сьогодні почалася акція на сири кисломолочні від бренду «День у день». Є ось такий нежирний в зеленій упаковці сто вісімдесят грам, ціна двадцять вісім гривень. День у день, знову сто вісімдесят грам, п'ять відсотків жиру, ціна тридцять гривень. І за тридцять дві гривні сир такий же, тільки вже дев'ять відсотків жиру, всі вони зі знижкою двадцять відсотків. Ще є така маса сиркова, солодка з курагою від «Своя лінія». Жирність шістнадцять і п'ять, сто сорок грам, ціна зі знижкою тридцять два п'ятдесят. Йогурти від Галичина, є суниця манго, також є вишня злаки, є чорниця злаки. Жирність у них два і два, ціна за пля-, ну, за оцей стаканчик двісті сорок грам двадцять чотири п'ятдесят. Також двадцять чотири п'ятдесят є карпатський йогурт без додавань і без цукру. Е, також дві, тут двісті вісімдесят грам, більша упаковка, один і шість жиру, двадцять чотири п'ятдесят. І з чотирнадцятого почалася акція на морозиво від Рудь, ну воно дійсно смачне. Так, хто взимку їсть морозиво, дивіться, ось таке в стаканчику сто відсотків морозива в упаковці, сорок п'ять, е, сорок шість відсотків знижка, ціна за стаканчик сі-, сімдесят грам, п'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок. І ще ось оце в брикеті також сто відсотків морозива, тут дев'яносто грам. Брикет сімнадцять п'ятдесят, ціна зі знижкою сорок шість відсотків. Класні пропозиції від Рудь. І ще одна супер пропозиція, знову-таки на морозиво від Хрещатик, морозиво пломбір сімсот п'ятдесят грам за ціною сто тридцять дев'ять дев'яносто замість двісті тридцять три гривні. сорок відсотків знижка, от майже сто гривень економія.
І нагадую, що зимові знижки також ставлять на два види тортиків. З чотирнадцятого по двадцяте січня буде діяти акція на оцей дуже красивий, дуже гарно він виглядає. Тут, знаєте, в віконці видно, який він гарненький. Червоний оксамит. Він іде упаковка чотириста п'ятдесят грам, виготовляє його своя лінія. Це бісквітний торт, чотириста п'ятдесят грам за сто вісімдесят п'ять дев'яносто. Поруч стоять тістечка, ось такі ж, тільки на них менша знижка. дев'яносто два вісімдесят за двісті грам, але можна подивитись, який він в розі-, в розрізі, да, з кремом, ну, виглядає красиво. Також в акції бісквітний з ароматом груші, також торт цілий, триста п'ятдесят грам, ціна сто двадцять два п'ятдесят, замість сто п'ятдесят вісім гривень. Можна було б спробувати, але його поки немає. Ну, я сподіваюся, що його підвезуть. Є такі рулети у них, от персик, наприклад, бісквітний, вісімдесят два сорок. Тут начебто двісті сорок грам, да? Так, двісті сорок грам. Солодощі. Мілка, чококейк з начинкою із молочного шоколаду, тістечка сто чотири дев'яносто за сто сімдесят п'ять грам. Всього в упаковці п'ять тістечок. Гарна знижка на шоколадки Міленіум, пористий шоколад, мінус сорок відсотків знижки. Три види. Є білий, молочний та чорний. Плиточки по дев'яносто грам, ціна сорок п'ять гривень. Також акція від Рошен, ось такі батончики, вафельні Рошен Рошетто, також є три види, глазурований шоколадною глазур'ю, ось такий бі-, білий, е, какао і також з горіховим смаком. вісім дев'яносто за тридцять чотири грами. Гарна пропозиція. І ще два види шоколаду від Millennium в акції, такий чі-, цікавий фаворит Брют, сімдесят чотири відсотки какао, чорний шоколад, ціна шістдесят шість гривень за сто грам, мінус тридцять один відсоток. І ще ось такий фаворит Оранж, так, зі смаком апельсину, тут також сімдесят чотири відсотки, ціна за сто грам шістдесят сім гривень. Гарні пропозиції на каву саме від Якобс по сорок два відсотки знижки, двісті грам. Кава сублімована Монарх, розчинна двісті сімдесят дев'ять гривень. Вистачає на сто чашок. Далі Якобс капучино Мілка, ка-, це розчинний напій, називається з какао, сто сімдесят гривень за п'ятсот грам. Якобс Еспресо, натуральна мелена кава, червона упаковка, двісті тридцять грам, ціна сто сорок дев'ять гривень. І Якобс Монарх, це вже зерна йдуть, цілий кілограм зерен за ціною сімсот гривень. На всю каву знижка сорок два відсотки. І знову поставили гарні знижки на каву Форт. Кава Форт мелена, натуральна, саме інтензе. Орієнте буває, от у них інтензе, та смачніша, на, ну, на мій смак. Так, ось оця мелена, тут сімдесят п'ять грам, ціна сорок п'ять гривень. І також інтензе двісті двадцять п'ять грам за ціною сто двадцять вісім гривень.
Тут ще ось в таких червоних упаковках є кава розчинна, називається Coffee Strong, гранульована сто грам дев'яносто шість дев'яносто і також гранульована двісті двадцять грам за сто дев'яносто гривень. Велика упаковка чаю Алаказай, байховий листовий чорний, сто вісімдесят грам, ціна сімдесят дев'ять гривень. Алаказай, байховий цейлонський крупнолистовий, вісімдесят грам, сорок одна гривня. Від день у день. Чай чорний, байховий листовий, країна походження Кенія, сто грам, тридцять шість гривень. День у день – це суміш чаю, є зелений з ароматом лимона та цедрою, суміш чаю з ягодами, чорний, байховий, дрібний. Ага, оце тут суміш, там вже не суміш. Два види суміші по двадцять п'ять дев'яносто, шістдесят грам з лимоном та малиною. Скільки пакетів? По сорок пакетиків тут. Далі, і ось такий також сорок пакетів, а це просто байховий дрібний вищий сорт. вісімдесят грам, також двадцять шість гривень. Делюкс із Шрі-Ланки написано Делюкс, це бренд для АТБ виготовляють. Є чорний листовий байховий п'ятдесят чотири гривні сто грам. І є також зелений з ароматом бергамоту і з ароматом молока. Цікаво. Ні, чорний з ароматом бергамоту, а зелений з ароматом молока. Всі вони по сто грам по п'ятдесят чотири гривні. Продовжуються в АТБ зимові знижки з чотирнадцятого по двадцяте. Поставили всю фраголіну. Фраголіна, отакі маленькі баночки, вони йдуть по триста тридцять грам, всі по двадцять вісім сорок. Безалкогольна фра-, фраголіна також є, ось вона за триста тридцять грам чотирнадцять дев'яносто. Є секко, є манго маракуя, б'янка і росо. Мінус сорок чотири відсотки, супер пропозиція. В алкогольному відділі почнемо зразу з супер знижки. Дійсно класна пропозиція. Дивіться, сорок чотири відсотки знижка на напій алкогольний на основі рому Кептен Морган двісті шістдесят дев'ять гривень за нуль п'ять, замість чотириста вісімдесят сім гривень. Ну це прям класна ціна, двісті шістдесят дев'ять гривень. Чотири види вина. Wine Cruise – це виготовляє Іспанія. Є червоне напівсолодке, біле напівсолодке, біле сухе та сухе червоне. Все воно йде за однією ціною сто двадцять три п'ятдесят. До речі, пляшка незвичайна, не сімсот п'ятдесят мілілітрів, а цілий літр за ціною сто двадцять три гривні. Добра пропозиція. І дійсно велика знижка сорок три відсотки на пиво світле дев'ятнадцять нуль шість від Зіберт. Ціна за два літри чотириста мілілітрів п'ятдесят чотири гривні. Ну, супер пропозиція, дивіться, сорок три відсотки знижка. Отака величезна пляшка за ціною п'ятдесят чотири гривні.
Флінт сухарики, два види. Є вершки та зелень і смажений бекон. сто двадцять п'ять грам, ціна вісімнадцять гривень. Флінт, а вони такі багетто стали робити із делікатних багетів. Тут шістдесят грам, ціна дев'ять сімдесят. Чіпси від «Своя лінія» хвилясті, є смак техас, техаський стейк і крилець барбекю, смак сметани й зелені. Тут цікаві смаки по двісті грам, велика упаковка і сорок вісім гривень всього. Новий товар, крекер від день у день з маком, двісті сорок грам, ціна двадцять чотири шістдесят. У відділі заморожених продуктів також є картопля фрі, хвиляста смажена, швидко заморожена. Тут сімсот п'ятдесят грам, ціна вісімдесят три дев'яносто від «Своя лінія». На дворі так холодно, а люди прям підходять і всі беру-, беруть отаку водичку. Так що я вам показую, така ціна. Новинка, тонік від «Своя лінія» з'явився з лимончиком. Ціна за літр дев'ятнадцять сорок. Акція також є з чотирнадцятого по двадцяте. Класні ціни на Кока-Колу, Фанту та Спрайт. Двохлітрові пляшки. По, дивіться, вся фанта по тридцять дев'ять вісімдесят. Фанта у них є мандарин. Фанта ось така, мабуть, це звичайна. Фанта мандарин, фанта звичайна. Далі Кока-Кола є також два літри, ціна сорок дві гривні. Так, є Зіро, от Зіро і є звичайна. Також є Спрайт, я бачу десь. Так, щось я тут спрайт не бачу. Спрайт також за тридцять дев'ять вісімдесят. І фа-, фанта є без цукру. От, виходить, три види фанти, один спрайт і три види коли. Ще, мабуть, в великих магазинах є кола, е, начебто вишня, за такою ж ціною сорок дві гривні. Три види паучів від «Розумний вибір». Корм для дорослих котиків. Є кролик, є також яловичина і курка. Всі по сто грам, ціна за сто грам дев'ять дев'яносто зі знижкою двадцять відсотків. І показую жовті цінники у відділі овочів та фруктів. Перець, солодкий червоний, перший гатунок дев'ятнадцять гривень за сто грам ціна, сто дев'яносто гривень за кілограм. вісімдесят дев'ять дев'яносто ціна вказана за кілограм. Акційна пропозиція на хурму «Піраміда». Знижка десять відсотків. Отака от, дивіться, гарненька, м'якенька, зріла хурма. десять гривень економія получається. Лимон Майер. Ой, такий гарненький, малес-, маленький. Першого гатунку вісімдесят чотири дев'яносто п'ять. Зі знижкою сім відсотків. Це знову ця ж хурма «Піраміда» з цієї сторони. Вона така трішки під, підмерзла, але буде смачна. Апельсин першого гатунку пропустила. Ціна п'ятдесят дев'ять дев'яносто, з невеликою знижкою йде п'ять відсотків. І мандарин Муркот. Муркот смачний мандарин за ціною шістдесят гривень за кілограм, знижка одинадцять відсотків. З цієї сторони у нас мандарин Нова, це перший гатунок, шістдесят дві гривні за кілограм.
І що тут більше такого? А, ні, є редька. У них завжди редька стоїть на знижці, і велика така пропозиція, двадцять чотири відсотки знижка. Ред мит. Мита. А, редька мита, я думала, так сорт називається. тридцять гривень, дев'яносто, ну, тридцять одна гривня за кілограм. Ну, тут більше немає знижок, ні на картоплю, ні на що не бачу. І з чотирнадцятого по двадцяте, як зазвичай, вони ставлять одне, один вид м'яса обов'язково в акцію. Філе курчат бройлерів, чебатурочка, золотко, улар, знатна курка, наша ряба, все філе, яке продається в цьому магазині, буде йти за ціною двісті тридцять гривень за кілограм. Тут воно розфасовано різними шматочками на ваш вибір. От, до прикладу, наша ряба, філе йде за оцією ціною, будь-яке філе. Тут розфасовано, ну, у них десь по кілограму, по вісімсот грам, взагалі великими упаковками чомусь вони фасують весь час. Два види ковбасок в акції. Є це м'ясо і є глобино. І ті, і ті часникові йдуть по п'ятсот грам. Ціна за п'ятсот грам сто дев'ять, сто десять гривень зі знижкою вісімнадцять відсотків. Це м'ясо, дивіться. А от глобино поки немає в наявності, ну, мабуть, підвезуть. В одну ціну ставлять. І швиденько тільки головні акції у відділі побутової хімії. Тут у нас папір туалетний від «Своя лінія», іде зі знижкою двадцять вісім відсотків, чотири штуки, двохшаровий, ціна тридцять дев'ять п'ятдесят за упаковку. Серветки косметичні, універсальні білі, сто п'ятдесят штук, двохшарові за двадцять вісім гривень. Малюнки є різноманітні. Гарна знижка на серветки антибактеріальні від «Своя лінія», вологі серветки, шістдесят штук, упаковка за двадцять вісім гривень, упаковка йде з клапаном. Пелюшки поглинаючі одноразові від «Своя лінія», розмір шістдесят на шістдесят, десять штук за п'ятдесят чотири гривні. І пелюшки шістдесят на дев'яносто, також десять штук за шістдесят вісім гривень. Новий товар зразу поставили в акцію. Фольга від «Своя лінія», алюмінієва з тиснен-, з тисненням двадцять метрів, сімдесят гривень. О, тут прям добра пропозиція, сорок один відсоток знижки на ось такий засіб рідкий від Onyx. Onyx виготовляє гель для прання по сто тридцять три гривні замість двісті двадцять сім, чотири кілограми. Є колор і є для білих речей сто тридцять три гривні. Ну супер. І ще щось від Onyx Santri, треба дивитись внизу. Onyx Santri гель, він стоїть тут, де Доместос, ближче, також на нього знижка гарна, сорок один відсоток, цілий літр за ціною п'ятдесят гривень. Ну, така ось зручна упаковочка, все так виглядає вже як і Доместос, і всі оці Нео за п'ятдесят гривень всього.
Два види зубної пасти від Colgate Max Fresh, синя і зелена упаковка, вони йдуть по сто грам за ціною шістдесят дві гривні. Також добра пропозиція, знижка тридцять вісім відсотків. І на знижці Colgate ось така смак жувальної гумки, дитяча зубна паста, п'ятдесят мілілітрів за тридцять п'ять гривень. І дві зубні щітки в упаковці від Colgate Ultra Soft, дві штучки за ціною шістдесят шість гривень. Можна обрати по кольору на ваш смак. Будь ласка, зі знижкою тридцять вісім відсотків. Я на цьому свій огляд буду закінчувати. Хочу нагадати, що акції діють з чотирнадцятого по двадцяте у всіх магазинах А Т Б по Україні, а в якому магазині я робила цей огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Зустрінемось на моєму каналі.